Ізраїль закликав своїх громадян, не своїх, а тих, які мають російські паспорти, покинути територію Росії, повернутися до Ізраїлю. З іншого боку, Сполучені Штати Америки ще цілий минулий тиждень, який минає, закликали дипломатів покинути територію Росії. Що це за заяви? Чи це свідчить про натяк росіянам на превентивний удар, скажімо, ядерний, чи це швидше, ну, виконання процедури, бо ми знаємо, що Сполучені Штати зараз дуже активно стежать за ядерною позицією росіян, і очевидно, що у них прописані документи, коли є підвищена небезпека, то вони мусять своїх дипломатів відкликати з території небезпечної.
Ну, я не думаю, що це ядерний. За основу береться справа, на мій погляд, Захід навіть в случаї випадку застосування Росією тактичної ядерної зброї буде відповідати превентивним ударом звичайною зброєю.
Конвенційно.
І їхньої міцності цієї зброї буде достатньо, на мій погляд, для того, щоб переконати Росію у подальшому такого не робити. Тим більше, що для того, щоб не втратити перевагу, я думаю, що вони будуть готуватися до нанесення превентивного удару, тобі ж упереджаючого, якщо тільки з'являться або бажання, або почнуться обговорення в Кремлі щодо застосування цієї зброї. Ну, до речі, було б дуже влучно рознести конвой, який би вивозив ядерний боєзаряд з місця зберігання до місця його застосування чи місця його...
До речі, вже такі заяви США лунали, що вони готові знищити боєголовки, як тільки вони почнуть виходити до стартової площадки.
Так, от я про це і кажу. Тому дивіться, ситуація дуже напружена. І, до речі, не тільки Ізраїль і Сполучені Штати. Там, наскільки я розумію, пам'ятаю, там 10 вже країн призвала своїх громадян покинути територію Російської Федерації. Вони розуміють, що Росія сьогодні становиться не просто ізгоєм, вона, як Радянський Союз, вони закривають там залізний занавіс. Це країна, яка несе воєнну загрозу. Вже я би не сказав навіть терористичну, я би сказав більше воєнну загрозу для світової спільноти.